Що вас дратує як близнюків?
Те, що дівчатка думають, що ми одна людина і можна це попідкатувати до одного, а потім з одним не вийшло, та ладно, типу, до другого <laughs> може з ним вийде, типу, такий.
До другого, да.
Серйозно таке було?
Да, да, дуже часто. Оце як в чаті особливо, як Владік, ти мені подобаєшся, він такий, Віталік, <laughs> зразу.
Да, да.
То це не робіть так, будь ласка, ні з ким.
Поняв, хорошо, не буду.
<laughs>
<laughs>
Коли питають, наприклад, як кого звати, ти кажеш, а потім вони забувають, ти кажеш, в смислі, я ж тобі тільки що сказав, як мене звати, та може ви помінялись. Хоч ми отак сиділи там, наприклад.
Да, так, ось ти, ти саме, що ти зараз питаєш, я кажу, я Віталік, він Влад, і ти кажеш, а хто з вас хто, типа?
Да, <laughs> да, да.
Я кажу, так ми ж тільки що це.
Ні, ну ладно, я вас я вже позапам'ятовував, да.
Ну, от бісило в школі, наприклад, коли директор школи казала, ви як брати Клички.
<laughs>
Ви капець похожі, я кажу, чим? Ви обоє боксери, ми не ходили тоді на бокс. Я кажу, ми, ну, ми не ходимо на бокс. Ну, ви ж теж е, Вова і Віталік. Я кажу, я Влад. Вона каже, ну Влад, це ж Володимир, правильно?
Да, її не смущало, що вони теж не близнюки взагалі ж, по суті. Вони ж там один старший на декілька років.
Ну да, да.
Кличко?
Да.
Да.
Вони не близнюки?
Ні.
Ні, ні.
Серйозно?
Да, там один Віталій старший ж.
На, на багато там, роки на три.
Прям набагато, типу не
Да.
Да, да.
на десять хвилин.
На три роки там, да. Ну я не пам'ятаю, на скільки там.
А, ну вони реально схожі. <clears throat> Я думав, вони близнюки.